Привіт, друже! Ти на каналі U A Family і до вашої уваги кулінарна рубрика «Вдалий рецепт». Сьогодні будемо готувати булочки з мега пухкого супер-супер-супер повітряного тіста. Не забудь поставити вподобайку, підписатись на канал, щоб не пропустити купу цікавого. Почнемо, як завжди, з інгредієнтів. Нам потрібно борошно, молоко, яйце, масло вершкове, дріжджі сухі, цукор, сіль. Для начинки беремо кисломолочний сир чотириста грам, сметана, цукор, ванільний цукор, білок одного яйця. Ну що, ходімо готувати. В чисту ємкість виливаємо підігріте молоко, всипаємо туди цукор та сухі дріжджі. Усе гарно перемішуємо і залишаємо на декілька хвилин. Це необхідно для того, щоб дріжджі трошки розчинились. Після цього додаємо яйце, вершкове масло та добре перемішуємо. Потім невеликими порціями додаємо борошно, а також необхідну кількість солі. І гарно вимішуємо тісто. Попереджаю, муки пішло трошки більше, ніж за рецептом, буквально на двадцять грам. Але це властивості нашого борошна. У вашому борошні може все скластись інакше. Тому я раджу додати борошно невеликими порціями та дивитися на консистенцію тіста. Не варто забивати тісто мукою, тому якщо у вас воно трішечки прилипає до рук, я б рекомендував змастити руки олією. Готове тісто відставляємо в сторону для того, щоб воно підійшло. І беремося до приготування начинки. В необхідну кількість сиру висипаємо цукор, сметану та білок добре перемішуємо, і начинка готова.
Після того, як наше тісто підійшло, ми викладаємо його на робочу поверхню, ділимо на два шматочка і починаємо робити вироби. Підсипаємо качалку борошном і розкатуємо великий прямокутний шмат тіста. Великий розкатаний шматок тіста горизонтальною лінією ділимо навпіл, вертикальними лініями ділимо на шість шматочків. Тому з половинки від загального шматку тіста виходить дванадцять пиріжків. На наших заготовочках робимо прорізи у вигляді ялинки. Тут нічого важкого немає, дивіться на відео, повторюйте, і у вас все вийде. Але обов'язково знизу залиште трошки тіста для начинки. Дивіться, друзі, в цьому ділі головне заліпити начинку в тісто, щоб вона потім не висипалася при випіканні. А також не потрібно сильно прижимати наш пиріжок, щоб залишився візерунок. Готові пиріжечки перекладаємо на заздалегідь підготовлене деко. Деко ми застелили пергаментом та змастили олією. Залишаємо пиріжечки на декові, вони трошки повинні підійти, щоб потім в процесі випікання не розірвались. Після цього, як наші пиріжечки трошки набухли на декові, змащуємо їх яйцем та ставимо їх в піч, попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо до готовності. Зверху повинна утворитися гарна золота скоринка, і знизу він повинен не підгоріти.
Ось така краса в нас з вами, друзі, вийшла. Вони дуже смачні, пухкі, як хмаринка. Такого тіста ви ще не пробували, тому раджу всім спробувати даний рецепт і зробити наші пиріжечки. Тому усім смачного та хай Бог вас береже. До нових зустрічей у нових відео. Па-па!